Шановні, наш ефір триває, і ось що я вам хочу сказати, що одна із функцій медіа просвітницька. Просвітницька. Люди мають розуміти, як працюють механізми, як працює демократія. Ну, нам же з вами буде легше на виборах, так, і з розумінням того, як було, як створюються високоефективні інститути, які таким, є таким каркасом для держави. Зрештою, куди йдуть наші з вами гроші? Це ж важливе питання, погодьтеся. Ну, от, власне, зараз ми такою просвітницькою діяльністю і будемо займатися. Тим більше, що з нами в студії Віталій Пилипів, радник з питань муніципальних фінансів програми «U-LEAD з Європою». Пане Віталію, добрий вечір.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Я одразу таку невеличку зроблю інформаційну вставку про податок на доходи фізичних осіб. Шановні, те, що от я вичитав і те, що я дізнався, це податок з відсотковою ставкою для більшості платників в розмірі вісімнадцять відсотків. Проте іноді ставка податку на доходи фізичних осіб може залежати від виду цих самих доходів. Пане Віталію, про які цифри говорити, про які цифри йдеться, та, в даному контексті? Наскільки важливо податок на доходи фізичних осіб з точки зору великих чисел в нашому бюджеті? Скільки це?
Для місцевих бюджетів це п'ятдесят відсотків всіх їх доходів, ну, якщо брати попередні роки. І податок на доходи фізичних осіб – це є якраз ота причина стабільності місцевих бюджетів, такої номінальної загальної стабільності, яку ми зберігаємо від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Місцеві бюджети не знизили своїх доходів, а П Д Ф О їм дало можливість забезпечити цю стабільність. Це порядка, ну от якщо взяти дві тисячі двадцять другий рік, це двісті сімдесят два мільярди гривень.
двісті сімдесят два мільярди. Ну, ми загалом вже звикли до, до, мільярд, до мільярдів, так, але це велика сума, так?
До мільярдів. Так, звичайно.
Це велика сума. Як розподіляється ця сума двісті сімдесят мільярдів гривень між центральними і місцевими бюджетами?
Ну, дивіться, це, цю суму, яку я назвав, це та сума, яка надходить до бюджетів територіальних громад. Насправді ця сума є значно більшою, тому що так, тому що ще п'ятнадцять відсотків зараховується до обласних бюджетів і двадцять один відсоток йде до державного бюджету.
Ще більше. Тобто заробляють всі, заробляють всі бюджети, в принципі,
Тому сума є більшою ще. Надходження йдуть до всіх бюджетів по всій бюджетній системі, крім районних.
крім районних. Значить, на місцях залишається десь під сімдесят відсотків, так, від
Ну, якщо ми будемо вважати місцями територіальні громади, то згідно кодексу шістдесят відсотків, але в останні роки уряд закріплює ще додаткові чотири відсотки для подолання проблем з теплопостачанням, тому шістдесят чотири відсотки – це надходження П Д Ф О до місцевих бюджетів.
шістдесят чотири і плюс йдуть в обласний бюджет.
Плюс в обласний бюджет також п'ятнадцять відсотків ще, так?
Це ж, по суті, теж область, місцеві, місцеві бюджети.
Ну, це місцеві також, так.
Немаленька сума. В чому полягає на сьогодні конфлікт, якщо він існує, звісно? В тому, що значну частину а, цих податків а, намагаються забрати в центральний бюджет?
Ну, зараз дійсно дуже гарячі йдуть дебати з приводу зарахування П Д Ф О до різних бюджетів, верніше до його розподілу між бюджетами. І ми дійшли до того точки, коли нам треба ділити П Д Ф О на дві частини, на два типи. Є П Д Ф О від звичайних доходів і П Д Ф О від грошового забезпечення військовослужбовців. Ну, от з початку війни у нас відбувся дуже різке падіння в економіці. Частина людей втратила роботу, частина людей виїхала, частину людей мобілізували. Тобто надходження від П Д Ф О, звичайно, зменшилися. Люди менше почали працювати, менша зайнятість, менші доходи.
І людей стало значно менше, я, я перепрошую, але це правда.
Але людей стало значно менше в економіці, так. І військове П Д Ф О, воно скомпенсувало всі ці втрати, тому що кількість військовослужбовців, які були мобілізовані до складу Збройних сил України, вона і збільшення обсягу виплат, які йшли на це, вони дозволили збалансувати і скомпенсувати втрати від звичайного П Д Ф О. Тому у нас начебто П Д Ф О залишилось приблизно на одному рівні, але звичайне П Д Ф О воно зменшилось, а військове П Д Ф О збільшилось. Це загальна картина для місцевих бюджетів, тому виглядає все прекрасно. Але якщо заглибитися і подивитися на місцеві бюджети як сто, не, тисяча чотириста шістдесят дев'ять місцеві бюджети, то ця ситуація виглядає набагато складніше, тому що в Україні діє така система, що податок на доходи фізичних осіб зараховується не там, де людина проживає, не там, де вона голосує за мера, за місцевих депутатів, не там, де вона споживає публічні послуги, а там, де зареєстрований її роботодавець. Фактично, в даному випадку роботодавцем є військова частина. Люди виїхали е, з своїх територіальних громад, їх мобілізували в інші територіальні громади, де знаходяться або просто зареєстрована військова частина, і ці територіальні громади отримали, ну, не надприбутки, а наддоходи до своїх бюджетів. Інколи це в десятки разів перевищило від того, що вони мали до війни. Тоді як інші громади втратили, і фактично відбувся суттєвий перерозподіл і, і в до того доволі такій системі з великими диспропорціями, а за цієї системи диспропорції ще більше порушилися, посилилися.
Тобто диспропорція, ще й зважаючи на те, що на фронті а, військових багато, так, а значна частина, ну, наприклад, Донецької і Луганської областей просто під окупацією перебувають.
Ну, я хочу звернути увагу, що військові частини вони не тільки на лінії фронту знаходяться, вони розміщені по всій території країни. І тому кому більше пощастило, а інколи це навіть не пощастило, а це більше може бути навіть елемент домовленостей між місцевою владою і військовою частиною щодо реєстрації на цій території, ті мають більше надходжень. Хоча фактично вони їх не створюють ніяких.
Так, і, і в чому тоді вбачається проблема?
Ну, ми вбачаємо проблему в саме в самій системі розподілу. Очевидно, що така система має мало аргументів для того, щоб бути збереженою, але і вилучення з місцевих бюджетів П Д Ф О, нехай воно військове чи не військове, це також не є таким, ну, можливо, не є оптимальним виходом, тому що воно послабляє спроможність місцевих територіальних громад. Загалом система, коли П Д Ф О зараховується за місцем праці, є тільки в Румунії в Європі. Всі інші країни сплачують за місцем проживання або реєстрації мешканця. Люди завжди реєструються там, де вони проживають, вони голосують там, і в цьому забезпечується оця місцева демократія, коли мешканець довіряє місцевій владі витрачати свої кошти, свої податки на послуги, які він же споживає у цій територіальній громаді. У нас ця система є трошки відірваною, і вона потребує коригування. У дві тисячі двадцять першому році був указ президента, який давав доручення Кабінету міністрів України розробити пропозиції щодо того, яким чином, щоб хоча б частина П Д Ф О зараховувалася за місцем реєстрації громадян. У тому ж році було дуже багато зареєстровано законопроєктів, але до початку повномасштабного вторгнення питання так і не було вирішене. І зараз воно до нас повернулося ще більшим ударом і більше так акцентувалося у вигляді цього військового П Д Ф О.
Хоча так, хоча у нас скасовувався інститут прописки свого часу, пам'ятаєте, хоча, хоча залишився інститут реєстрації. Важко сказати, в чому відмінність, ну, можливо, вона в чомусь існує.
Ну, так.
А як відрізняється військовий П Д Ф О від, від цивільного в цифрах?
В цифрах він, він складає порядка п'ятнадцять відсотків всього П Д Ф О, ну, якщо так брати в цифрах, а за обсягом стягнення той же самий, ті ж самі вісімнадцять відсотків, які зі звичайних доходів.
Я мав на увазі загальну цифру.
Ну, загальна цифра десь порядка п'ятнадцять відсотків доходів, які надходили до бюджетів громад, можуть бути втрачені. Це десь, якщо на наступний рік, це до ста мільярдів може бути навіть. Тому що в наступному році у нас буде і підвищена мінімальна заробітна плата, і інші процеси, які на це впливають. Тому за оцінками це десь до ста мільярдів може бути.
Для збалансування цієї ситуації, які ви маєте пропозиції? Ну, я маю на увазі програму «U-LEAD» з Європою, можливо, використовуючи європейський досвід, але знову ж таки, тут же треба розуміти, що в європейських країнах, на щастя, війни немає, там інша ситуація.
Звичайно, ну, на нашу думку, тут потрібно дивитися стратегічніше вперед і вирішувати всі питання, які ми будемо закривати не тільки на період військового стану, але так, щоб ми перейшли на якісь стабільні рейки нормального розподілу, прогнозованого розподілу фінансового ресурсу по країні, з тим, щоб і місцеві громади мали постійний закріплений за собою ресурс. Ми стоїмо на тому, що потрібно шукати спосіб зараховувати П Д Ф О за місцем проживання або реєстрації мешканців.
Всі сто відсотків?
Ну, хоча б частина. Про це дуже важко говорити. Для того, щоб зрозуміти, як це вплине на різні територіальні громади, потрібно провести моделювання. На сьогоднішній день жодна державна інституція не має інформації про те, де живуть люди і де вони працюють. Жодна. Ми проводили цікаве дослідження якраз напередодні війни. Ми дослідили сільські територіальні громади за типами приміські, віддалені і такі, що там не потребують дотацій.
І дійшли таких цифр, що у двох третіх, двох третіх сільських територіальних громад понад п'ятдесят відсотків населення працює за межами територіальних громад і платить податок у той бюджет, там, де вони працюють. Потім повертаються додому і отримують послуги, які надає їм місцева територіальна громада. У нас є дуже великі розриви. Звичайно, якщо ми подивимося на великі територіальні громади, то ситуація буде зовсім інша. Вони, якщо б ми поміняли систему, вони можуть втратити, тому що П Д Ф О працівників, які приїжджають на основі там маятникової міграції до центральних міст, почнуть платити податок в громаді, в якій вони проживають, то вони це втратять. За нашими оцінками, для сільських територіальних громад, ну, наприклад, приміських, збільшення обсягів надходжень може складати від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків, якщо буде сплачуватися за місцем проживання мешканців.
Серйозна цифра, але, знаєте, інколи складається враження, відверто кажучи, що тилові громади і без того мають фінансові надлишки. От з огляду на те, в які проекти вони вкладають гроші. Ну, просто ми часто про це говоримо в ефірі, правда? І я розумію, що є проекти, які потребують цього. Ну, інфраструктурні проекти. А є проекти, як на мене, які, ну, точно б зачекали б і до перемоги, і до періоду великого відновлення країни. І тому ось тут виникає таке, таке, знаєте, бажання запитати, якщо є надлишкові гроші, то, очевидно, їх варто б спрямувати на обороноздатність країни.
Так в тому то і справа, що надлишкові гроші є то саме тому, що розподіл нерівномірний. Тобто у нас є закріплені повноваження за органом місцевого самоврядування і надані їм доходи. Але ці доходи, вони інколи відірвані від тих послуг, які отримують мешканці в тій чи іншій громаді. Ну ось як ми у випадку з військовим П Д Ф О. Мешканець переїхав, мобілізований, він переїхав у військову частину. Його П Д Ф О зараховується в ту громаду. Якими послугами він цієї громади користується? Дуже малими. А от його дитина, його дружина, його мама, тато залишились в тій громаді проживати, і вони користуються всім спектром тих послуг. Тому таких диспропорцій би не існувало, якщо би була система зарахування за місцем проживання. І більш того, у нас би не було питань також таких до місцевої влади, оскільки ми платники податків, сплатили податок в громаду, і мер вирішує, ну, верніше, не мер, а міська, місцева влада, вона впроваджує якісь проекти. І вона буде підзвітна перед мешканцями, чи вони були актуальними, доцільними, чи вони були абсурдними і не відповідали потребам часу. Ось.
А чому зараз місцеві влади не, не підзвітні? Це ж теж гроші не з космосу, правильно? Це ж, ну, якби все одно гроші, гроші громади, <laughs> як не крути.
Я не, не, не хочу узагальнювати, тому що, ну, сказати, що місцеві громади не підзвітні, це буде неправдою. Бувають випадки.
Ні, ні, ви, ви сказали, що от тоді місцеві влади будуть підзвітними.
Скажімо так, тоді буде чіткіший зв'язок між усіма, усім обсягом коштів, які сплачуються місцев, ну, до місцевих бюджетів і послугами, які вони споживають. Звичайно, що можуть бути будь-які випадки не тільки в місцевому самоврядуванні, а й на рівні державних підприємств, коли деякі закупівлі нам здаються незрозумілими і потребують певного пояснення. Але для того є місцева демократія, коли місцева влада щось робить, пояснює місцевій громаді, і громада оцінює, чи їй це потрібно чи ні на наступних виборах.
Ну, але ми зараз з вами не можемо про вибори говорити. Мені здається, що цим цим користуються певні лідери, в тому числі і місцевих громад.
Наразі ні. Ну, це, якщо це кошти місцевої територіальної громади, ми ніяким чином, так як і на будь-яку іншу людину, на що вона витрачає кошти під час війни, ми не можемо вплинути. Хтось донатить, а хтось може купити собі автомобіль. Тому це питання дуже таке індивідуальне, індивідуальних моральних якостей і, можливо, дорослішання спільного нас усіх.
Я, я розумію, я розумію. І, можливо, ці моральні якості, вони якось переходять в компетенцію антикорупційних структур, які мають активніше над цим працювати.
Ну, ну, звичайно, так, у нас вибудовуються структури, які повинні здійснювати контроль, фінансовий контроль, нагляд за діяльністю, тому це абсолютно нормальна практика.
А, так, а щодо того, яким чином, у вас є певні пропозиції щодо цього розподілу, П Д Ф О в тому числі. Як на це реагують а, економічні вожді країни, я так скажу? У нас є і парламентський комітет, який займається реформами, так, і продукує багато різних ідей в різних напрямках, в тому числі і стосовно П Д Ф О. А і які тенденції ви вбачаєте? Яким чином це буде вирішуватися найближчим часом?
Ну, ви знаєте, дивимося знову на трошки дальшу перспективу. Є речі, які неможливо відразу зробити. Ну, от, наприклад, ми свідомі того, що от з першого січня неможливо почати зараховувати П Д Ф О за місцем проживання, тому що у нас немає інформації про те, де люди живуть. Буде повний хаос. Але для цього потрібно вибудувати систему.
І бюджет же вже зверстаний.
Бюджет уже зверстаний, ну, не дуже добре робити це в кінці.
Не дуже зверстаний.
Напередодні самого бюджетного року робити якісь нововведення. Це не дуже хороша практика. Тому треба дивитися вперед і щоб якомога швидше це впровадити. У нас є хороше порозуміння з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури щодо цього бачення. І воно, ну, міністерство поділяє таку позицію. Наразі ми розробили свої пропозиції і плануємо найближчим часом провести е, таке круглий стіл з усіма дотичними до цього питання міністерствами і відомствами, з депутатами, для того, щоб донести наше бачення і яким чином його впровадити в... Верніше, це не наше бачення, це загальноєвропейська практика, але як її впровадити в реаліях України, як би це можна було.
Але водночас, чи не запізнюємося ми з оперативним управлінням ситуацією в умовах війни, тому що, дивіться, наступний рік вже, вже ну, неможливий з точки зору якихось змін. Бюджет вже, подобається він чи не подобається, але він вже існує. І е, в цьому зв'язку, е, якщо ми говоримо про більшу е, ефективність економічної системи в країні, можливо, швидше треба було б рухатись, як ви вважаєте, зважаючи в тому числі і на те, що в країні війна.
Рухатись треба завжди швидко, незалежно від того, чи війна, чи не війна, війна нас ще більше каталізує. І використовувати треба всі можливості, які е, у нас є. Якщо ми говоримо про місцевий рівень, який також має дуже багато чого виконувати під час війни, територіальні громади, то окрім делегованих повноважень держави, вони ще мають дуже багато своїх власних повноважень і мають теж певні свої ресурси. Е, ну, наприклад, земля або е, нерухомість. Так? Тут також ми бачимо доволі великий, звичайно, що в неспівставних цифрах з П Д Ф О, але потенціал для нарощення. Скажімо, в більшості країн Європейського Союзу доволі високою частка податку на майно. Так, в Україні цей потенціал не розкритий. Проблема є в тому, що у нас досі немає актуальної системи, яка би відслідковувала все майно і фіксувала, скажімо, після дві тисячі тринадцятого року, якщо ніяких дій з нерухомим майном не відбувалося, то воно і не попадає в систему оподаткування до податкової системи. Вона його просто-напросто не бачить. І люди, які можуть мати дуже багато майна, вони не сплачують цього податку. Інше – це податок на землю. Також земельний кадастр у нас наповнений по деяких громадах там, до вісімдесяти відсотків. Це, звичайно, більше, ніж реєстри нерухомого майна, де до п'ятдесяти відсотків інколи тільки є інформація, але все рівно також недостатня інформації. Плюс місцеві територіальні громади можуть проводити нормативну грошову оцінку, тим самим збільшуючи надходження від цих податків.
А ви зараз говорите про таку прогресивну систему оподаткування. У нас це обговорювалося, ви пам'ятаєте дискусії суспільні про те, яка кількість, наприклад, метрів нерухомості, за якою ставкою має оподатковуватись. І це ж не секрет для нашої країни, що у нас є а, певні особи, дотичні не лише до бізнесу, а й до політики, та у яких просто сотні, наприклад, об'єктів нерухомості. Просто до прикладу, так? Коли це бізнес, це одна справа, коли ця людина все життя прожила на державній службі і не може пояснити, звідки в неї вся ця історія. Ось, а, але про, про яку саму форму оподаткування ви зараз говорите? Тому що якщо ми зараз скажемо українцям, що от на часі підвищувати оподаткування на вашу двокімнатну панельну квартиру десь на Салтівці, не дай Боже, так? Ну, ви ж розумієте, що це абсолютно не буде сприйнято суспільством.
Звичайно, мова, не, мова і про це, і не про це. Квартира на Салтівці, якщо вона є меншою, ніж шістдесят квадратних метрів, вона підпадає під пільгу і жоден квадратний метр не оподатковується. А якщо шістдесят один квадратний метр, то один квадратний метр буде оподатковуватися за ставкою, яку встановить місцева рада Харківська. Так?
А от для тих, у кого сотні квартир, а такі, ну, є в нас, це як, це як форма накопичення капіталу у нас була в попередні роки, тому з них це було б доцільно стягувати.
Є по триста п'ятдесят.
Ну, в принципі, і з усіх, у кого перевищує. Це не є фантастичні гроші, це не величезні суми на, на одному квадратному метрі, але якщо їх багато, то ми всі повинні це сплачувати. Проблема в актуалізації даних. Дійсно, податкова не має інформації. Податок е, речових майнових прав його утримує Мін'юст. І в електронному вигляді він тільки з дві тисячі тринадцятого року. Тому тут є дуже великі інформаційні розриви, над якими треба працювати і залучати місцеві територіальні, місцеві органи самоврядування для того, щоб наповнювати ці бази. До речі, в, в плані дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік передбачено розширення прав органів місцевого самоврядування в частині адміністрування місцевих податків і зборів. Сподіваємося, що якраз в цій частині вони і будуть розширені для того, щоб можна було розкрити потенціал цих податків.
А скажіть, диверсифікація по регіонах – це, ну, непопулярна історія під час мирного часу, це зрозуміло. Але ми ж з вами розуміємо, що є громади, які перебувають під обстрілами. Ну, от ми ту ж Харківську Салтівку з вами згадали. Роботи у людей немає, а намагаються якимось чином виживати. Яким чином їм розповідати, що за, за кожен наступний метр після шістдесяти для вас має бути збільшено оподаткування? Та? Тобто, тобто я до чого тут зараз а, кажу, хилю, так <laughs> мовити, так? А чи йдеться тут про те, що ось, власне, гроші територіальних громад мають перекривати такі фінансові розриви?
Я мушу вас поправити, що рішення про встановлення ставки на податок на майно є рішенням органу місцевого самоврядування. Якщо орган місцевого самоврядування бачить, що громада розбита, у людей коштів немає, він може встановити мінімально або взагалі не встановити цю ставку. Тоді як у громадах більш заможніх, де є е, великі котеджі, де, ну, місцева влада знає про своїх мешканців і про їхні можливості, вони можуть в межах вилки, яка передбачена законодавством, ставити максимальну ставку. Тому у нас тут є велика диверсифікація, і це дуже добре, тому що стан громад є абсолютно різний, і мешканці в них мешкають зовсім різного майнового стану.
Ну і я сподіваюся, що керівництво громад, воно ж не є ворогом для, для людей, які живуть в цих громадах.
Ну, звісно.
Скажіть, щодо управління комунальним майном, майном. От є, є якби спільне майно, яке має працювати на інтереси громади. А які ви бачите механізми, щоб це не була якась історія, яку вирішують незрозумілі чи зрозумілі люди десь в міських адміністраціях, так? І, в принципі, вони є при цьому абсолютно непідзвітними. А комунальне майно, воно якби ось спільне майно громади.
Так, дійсно, будь-яке майно, якщо воно приватне чи комунальне, воно має використовуватися ефективно і приносити якийсь дохід або якусь соціальну функцію. У територіальних громад є значна кількість комунального майна, але ми не знаємо скільки. І територіальні громади дуже часто також не знають скільки.
Але це в інтересах тих, хто, наприклад, здає це майно в оренду. Щоб ми з вами взагалі не знали, а, якими активами ми з вами володіємо, правда?
Так, звісно. Звичайно.
Це могло би таким чином бути. То для того, щоб цього уникнути, дуже важливо мати інвентаризацію і реєстр комунального майна. Загалом існує така ідея і думка про те, що було би дуже продуктивно мати на загальнонаціональному рівні реєстр комунального майна, ну, скажімо, він був би сформований за єдиною методологією в різних територіальних громадах, і органи місцевого самоврядування могли би використовувати його у прозорий спосіб, скажімо, через платформу «Прозоро продажі» для продажу чи оренди. Мала приватизація або оренда, вона повинна здійснюватися через аукціони, відкрито, коли кожен може прийняти участь, і інвестор може зайти, подивитися, де що є, і його купити чи орендувати.
І погодьтеся, шановні, що це правда дуже дивно, що досі ми таких реєстрів не маємо. А я певен, що такі реєстри мають відповідні чиновники, які, власне, цим, в тому числі комунальним майном, і розпоряджаються. Ну, ось така ситуація. Багато прогалин нам потрібно, звісно, ліквідовувати в нашій економіці для того, щоб вона була ефективною. І багатими були територіальні громади. Віталій Пилипів, радник з питань муніципальних фінансів програми «U-LEAD з Європою», з нами був сьогодні в студії. Дякую дуже.
Дякую вам.
Слухаємо новини.